Всім привіт, любі друзі! Мене звати Льоня Поліщук. Дякую, що ви дивитесь мій канал про Євробачення. Якщо вам цікаво, то, будь ласка, підтримайте дане відео лайком. Для мене це дуже важливо і це надихає створювати новий контент для вас. Зараз я хочу відреагувати на заявку Євробачення 2023 від Ізраїлю. Країну представить дуже відома така поп-ікона Noa Kirel. Ще дуже давно, аж у липні 2022 року, ізраїльський мовник Кен оголосив, що вона буде представляти Ізраїль на Євробаченні. Пісенька називається «Єдиноріг». Буде щось таке дівчаче, веселе, яскраве, рожеве. Боже, вона теж така молода, народилася в 2001 році. Молодше мене на 2 роки. А я тут такий дядька сиджу, буду зараз її критикувати чи навпаки говорити позитивні речі. Вона дуже відома у своїй країні, справжня зірка, вигравала найкращі премії на MTV Europe Music Awards. Цікавий факт, що вона навіть служила в армії як Інета, яка перемогла з піснею «Той», і вона входила до складу військового оркестру. Навіть на службі займалася творчістю. Молодець. Давайте оцінювати пісню. Ой, цікаво, Noa Kirel. Я дуже хочу, щоб було більше класних пісень на українському Євробаченні. Ой! Я ж злякався. Такий різкий початок.
Hey, you don't like the way I'm talking.
Тобі не подобається, як я говорю?
Hey, stand there, keep on calling me names.
Тож ти стоїш там і продовжуєш обзивати мене? Є переклад українською.
No, I'm not your enemy.
Яка вона сексі штучка.
Do you wanna check with names?
Подивіться на цю пластику.
No, I'm not your enemy. So if you're gonna do it, don't do it.
Гарна зовнішність. Мені подобаються такі дівчата.
Do you wanna check my DNA?
Хочеш перевірити моє ДНК?
All the stories time to go away.
Ей, подобається її вайб. Справжня артистка.
I'm gonna stand here like a unicorn. Out here on my own. I got the power of a unicorn.
Я маю силу єдинорога.
Don't you
Подобається, що в кліпі немає відсилок на щось таке рожеве. Текст один, а візуал інший. Модно.
the power
Чи подобається мені це? Так. Чи дивує мене це? Ні. По звучанню саме.
history got in a loop.
На-на-на-на-на.
You know that
Одразу можна передбачити звучання попса. В принципі, це мій улюблений жанр, але сподіваюсь, вона додасть щось цікавого.
it's gonna be phenomenon, phenomenon, phenomenal, phenomenon, phenomenal, feminine, feminine, phenomenal.
Ой, оце про те, що я казав. Феномен, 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 а. Ой, так, оце найкращий момент пісні.
Change it now.
Давайте спробуємо повторити.
It's gonna be phenomenal,
Феменал, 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 а. Феменал, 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 а.
feminine, feminine, phenomenal.
I'm gonna stand here like a unicorn.
О, тут же бачу єдинорожка.
Out here on my own.
Така впевнена, вау, гарна форма, спортивна.
I won't look down. I'm
На-на-на. О, тут так типово це звучить, але я б не сказав, що це жахливо. Так, я тут знімаю просто після масштабного ракетного обстрілу, і мені приходять новини в телеграмі. Вибачте.
The power of a unicorn.
Чесно, коли от я знімаю реакцію на щось таке веселе, Євробачення, свято музики, а паралельно відбуваються жахи війни, то я іноді себе відчуваю хворим. Але мені здається, що важливо іноді відволікатися від цього всього. Так, полетіли.
It's gonna be phenomen, phenomen, phenomenal, phenomen, phenomenal.
Feminine. Feminal, feminine. І я не така якось, о, ізраїльською мовою. Feminal, feminal, feminal.
You can call me queen and lead win law.
Тут все буде залежати. Що?
Win law. You wanna see me dance? You wanna
Друзі, ось ці дві танцівниці, які на передньому плані, зліва та справа, вони ж були на національному відборі в 2019 році з тою самою співачкою, ім'я якої зараз називати не можна. І ось вони потрапили на Євробачення. Це українки. І я знаю, що у них дуже класна позиція щодо того, що відбувається. Я навіть на неї підписаний в інстаграмі, вона дуже класна, патріотична, займається творчістю, але паралельно активно допомагає Україні, своїй державі. І я радий, що від Ізраїлю буде частичка України. Будемо голосувати за Ізраїль? Напишіть в коментарях.
You wanna
Боже, я так радий, що вони потраплять на Євробачення. Клас! А! Що? Подивіться на цей крінж кадр. Це реально крінж трошечку, ну перестаралися, мені це не подобається, це ніби як знущання над тваринами.
Watch me.
Ну, будуть танці, буде секс, буде вогонь. Я сподіваюся, що танцівниці будуть і на сцені разом з нею. Oh, it's gonna be hey! Unicorn, unicorn! Блін, це трошечки мені не подобається взагалі.
I'm standing like a
Ненавиджу такі вставки в кліпах, але нехай буде. А, і це все.
Кінець був не яскравий, я навіть трошечки розчарувався, але мені сподобались такі веселі вайби. Нарешті буде якась така сексапільна штучка цьогоріч на Євробаченні, і мені здається, що вона найгарніша, вона така крашиха цього року. А хто, на вашу думку, крашиха? М? Щодо перекладу композиції, я буду стояти тут, як єдиноріг, тут сама, я маю силу єдинорога, ти ніколи не вчишся, що я не буду озиратися назад, я не буду дивитися вниз, я піду вгору, тобі краще обернутися, сила єдинорога, сила єдинорога. Ну, не знаю, що для неї означає єдиноріг. Окей, нехай буде. Я хочу поставити 71, тому що перше враження було дивне. Я не розумів деякі моменти, то якесь типове звучання, то з'являється якийсь інший стиль, жанр. Вона намішала як Джері Хейл в рамках українського національного відбору. Так, це звучить якось так впевнено, стильно, якісно, але одного разу мені не вистачило для того, щоб розібратися, чи подобається мені це повністю. Отже, перше враження 71 бал. А далі вже в оглядах ми будемо обговорювати більш детально. Можливо, вона десь виступить там живим виступом, і це взагалі буде крінж, бо настільки під активну пісню треба буде рухатися якось, і це може вплинути негативно на якість живого співу. Давайте переходити до оновленої версії пісні гурту «Творчі». Так, тут нічого не змінилося.
Sometimes just gotta know when to stick your middle finger up in the air.
От перший куплет у «Творчі» тут взагалі немає музики, акцент тільки на вокал.
I cannot explain, tell you how I feel.
Тільки такі біти впевнені. Не прям супер танцювальний трек у них, але от їхати в машині та слухати щось таке подібне, це, звичайно, вау.
Life is just a game, and I play for the win. Don't be scared to say just what you think, 'cause no matter how bad someone's listening,
У першій частині взагалі нічого не змінилося.
don't care what you say, yeah, 'cause I got a heart of steel.
Yeah, 'cause I got a heart of steel. Oh.
Don't care what you say.
Ну, поки нічого коментувати, все, як і було раніше. От я точно можу бути впевненим, що вони не опозорять Україну.
Незважаючи
Що?
на біль, я продовжую свій бій.
Український текст.
Світ палає, а ти
Ну, усі ми розуміємо, що тут малось на увазі, що Україна зараз в війні, у нас жахливі часи, але треба жити далі.
Незважаючи на біль, я продовжую свій бій.
На біль.
Світ палає, а ти
Клас. Нарешті не буду думати, що ми там дамо на жалість. Ми навпаки пишемо класну сучасну музику, яка може боротися на рівні там за якістю з європейською. І ми продовжуємо жити навіть під час війни. Супер.
Don't care what you say, yeah.
Ау!
Don't care how you feel. Get out of my heart of steel.
Качає. Heart of Steel.
Ва, як в навушниках звучить ця скрипка. Тут реально під кінець не вистачало чогось, і вони додали ось цей елементик, і ситуація покращилась. I got a heart of steel. Боже, головне, що він на сцені ось це а в кінці заспівав чисто. Прикольно. Додає динаміки, це, напевно, для номеру буде щось в постановці, якийсь такий елемент, який буде летіти. Сподіваюсь, будуть танцюристи на сцені. Хе! Туру, туру, туру. Хе! Боже, от за них не буде соромно. Нам не потрібна перемога, ми вже в фіналі. І єврофани там нам прогнозують якесь місце за двадцяткою, типу, в кінці фіналу. Такого не буде ніколи. Ми будемо вище, точно в десятці. Творчі, молодці. Трошечки додали, звичайно, кардинально нічого не змінилося, але, в принципі, і попередня версія була гарна. Просто всі очікують якогось вибуху, шоу, формату Євробачення, але ви зможете навпаки змінити стереотипи і йти по своєму шляху і довести в майбутньому, що зі своєю роботою ви посядете високе місце. І не треба забувати, що в Європі зараз дуже багато українців, які будуть голосувати за творче. Журі хвилюється, тому що насправді Джефрі не завжди стабільний у своєму вокалі. Але ми чули зараз інструментал, що думаю, все буде добре. Головне, щоб він в кінці заспівав чисто ось це а, бо там немає записаного в інструменталі. Там буде вирішальний момент, а це така крапка остання. Тож я сподіваюся, що у України все вийде. Друзі, напишіть свої враження щодо пісні Ізраїлю та творчі Heart of Steel Україна. Навіть в Ізраїлі є українські дівчатка, які будуть на сцені, тож буде цікаво обговорити з вами все це в коментарях. З вами був я, Льоня Поліщук. Дякую, що ви дивитесь, дякую, що ставите пальці вгору, догори. Я вас обожнюю. До нових зустрічей. На все добре.